Абібліякаже, продовження щоденного челенджа, 21 розділ, 8 вірш. Ісак підростає, і Авраам робить величезне свято на тему «Відлучили бейбічку від грудей». Тобто Ісак перейшов на самостійне годування. І раніше я думав, що Авраам такий олігарх, і в нього просто немає привода, щоб не зробити party. От gender reveal party, народження party, один місяць party, відлучили від груді party. А насправді ситуація зовсім по-іншому виглядає. Знаєте в чому? Коли дитинка перейшла від маминого молока на самостійне годування, шанси її вижити кратно вищі. І Авраам то прекрасно знав, що шанси вижити в Ісака набагато вищі. Навіть ООН ділить дитячу смертність і смертність немовляти. Смертність немовляти – це від 0 до 1 і дитяча від 1 до 5. Там зовсім інша статистика. Так от, коли Ісак починає самостійно їсти, шанс, що дитьо виживе, кратно вищий. А це надія, що буде рух куди? Вперед і вгору.